Хочу вам сказати основні мінуси після розлучення. Значить, перше. Е...
Я не можу ні підтвердити цю інформацію, ні її спростувати. Тому що я ще, <laughs> ну, поки що ще, чи я не знаю, я не буду пристав, цю приставку ще говорити. Я не розлучений, я не розлучався. Поки що ще я не розлучався. Я, наді... я надіюсь, що і не розлучусь, але хто його знає, в житті всяке буває. Якби, ну, не хотіло б, але я не знаю, всі так про це говорять смачно. Тому на цю тему в мене досвіду нема. Я можу вам тільки сказати про, про одруження, пацани. Хто ще не одружений, хто ще з тої, знаєте, сторони барикади, то я, якби вам, я вже не раз то говорив, на Ютубі скажу вперше. Почекайте. Трошки почекайте, не спішіть. Встигнете. Встигнете, пацани. То нікого не мине. І будуть діти, і будете одружені, будете щасливі. То щастя трошечки почекайте. Ну, трошечки почекайте, знаєте. Типу, ну, якби, м'яко кажучи, вам скажу, не спішіть поки що. Ну, не спішіть, ну, не буду пояснювати, що, бо не зрозумієте. Ну, просто, ну, повірте на слово. Ну, просто повірте на слово. Я ж не тільки до хлопців говорю, я і до дівчат говорю. І дівчатам. Дівчатка, не спішіть. Не слухайте маму з татом. Ще будете мати діточок, ще будете одружені, ще вийдете заміж і будете жити цим щасливим сімейним життям. <laughs> Ви ще це встигнете, у вас ще все попереду. Ви просто... Ну не питайте чому, ну я не можу вам це пояснити, вам це ніхто не пояснить. Ну от бачите. Послухайте цього молодого чоловіка, який був тільки що на відео, якби, бачите, він не знаходить мінусів розлучення. Якби, якщо в сімейному щасливому житті так добре, то він би сказав, що, ви знаєте, розлучення – це дуже погано, я хочу назад в своє сімейне життя, але судячи з його відео, якщо він так не каже, значить, ну, якби, ну, є якби якийсь моментик задуматись, чому так? <laughs> Чому всі, хто одружені, ладно, не всі, знаю, зараз напишете коментар, слухай, ти за всіх не розписуйся, говори тільки за себе. Добре, я скажу за себе.
І за якусь частину все-таки одружених. Бо я впевнений, що, що така думка існує в якоїсь частини одружених, в більшої чи в меншої, на мою думку, в більшої. Але я, типа, якби не можу стверджувати. Так от, всі вам скажуть, не спішіть. Насолоджуйтесь свободою. <laughs> Як би це не звучало, знаєте, странно, дивно, жорстоко, жорстко, я не знаю, як це сказати, но я поки що звідси вам... От, але ладно, дивіться, я вже теж не буду казати, що прямо одруження, ну це вже так, знаєте, для когось це обертається дуже трагічно, одруження. Дуже. Для, можливо, є і, і щасливі сім'ї, але я таких не зустрічав, я вам чесно скажу. Я не зустріч... Ну, ну прям я не скажу, що всі нещасливі і нещасні, але прям от щасливих сімей я не зустрічав. Особливо в кого там дитина є, двоє, троє дітей, знаєте, ну не бачив я щастя на їхніх обличчях, не бачив цього, цієї радості, цього весілля, знаєте, весілля, чому називається? Весело, весілля. Я не бачив цього весело, цього весілля на лицях їхніх. Я не бачив, я не знаю, чому так, чому після весілля всіх лице, всіх обличчя і лице, особливо що після народження дитини, міняється в одно таке. Я не знаю, тобто, якби я догадуюсь, я можу сказати, але не буду вам говорити, просто не хочу вас лякати, просто вам говорю, що почекайте, що ну от не спішіть, ну що не, ну що по... Я ж не кажу вам взагалі не одружуйтесь, не народжуйте дітей, але просто по... почекайте, що трошки здобудьте якийсь життєвий досвід, що типу позустрічайтеся, по... Ну, знаєте, церква вчить не жити до весілля разом, не, якби, ну, і, і, і я, я розумію, чого вчить. <laughs> Якщо поживете трохи разом, то вже навряд чи чи одружитесь, знаєте, ну, судячи. <laughs> Тому так, але я ж, я не посміхаюся з цього. Я просто, е, якби, ну, з життєвого досвіду інших людей вам то говорю. Типу, я ж не то, що якби хочу гірше, вам хочу краще. Типу, ну, якби, знаєте, зараз подумають, що я насміхаюсь. Я... Ні, ні в якому разі. Ви що, ніколи в житті я такого не робив. Я просто хочу вам як краще. Але я вірю в те, що є реально люди, які одружилися, в яких є діти, вони по-справжньому, по-справжньому. Не в Інстаграмі, не в Тіктоці, оці всі зйомки щасливі, веселі, а по-справжньому, от, от відчувають всередині себе внутрішнє відчуття щастя. Я вірю, що такі люди є.
Окремими моментами, я буду з вами відвертий, я також відчуваю це відчуття. Так, коли є в моєму житті моменти, <laughs> коли я відчуваю себе щасливим, да? Є. Але є і моменти, <laughs> про які я промовчу, <laughs> які переживають всі сім'ї. Хтось з цими моментами впорається, хтось, на жаль, ні, подають на розлучення. Моя сім'я поки що працює над цим. Ми, якби, знаєте, з останніх сил стараємось. Бо е, розуміємо, що можемо проміняти шило на мило. Це я говорю і про себе також. Тобто, ну, ну, ви розумієте, що дружина, розлучаючись зі мною, <laughs> може краще його не знайти. Ну і я, відповідно, розлучаючись зі своєю дружиною, також можу краще не знайти. Скорше всього, що я її не знайду, зайка. Пацани, мушу так говорити, розумієте? Але насправді, якщо вже серйозно, то так. То тому, якби... Я не знаю, як правильно. Цей чоловік каже, що розлучення – це круто, і якби в багатьох моментах свого життя, не в тих, які щасливі, а в тих, які, про які я хотів би помовчати. <laughs> Я думаю, що так, можливо, би сталося і краще. В інших моментах, коли ми лежимо троє, дивимося якийсь фільм, всі обнімають один одного, спокій, тишина. Перед сном це зазвичай буває. Я думаю, блін, це класно. Я розумію, що не можуть бути тільки такі моменти щасливі. Мають бути різні моменти. Наше життя складається з різних моментів. І люди, які пропрацьовують оці моменти, про які я волів би промовчати, залишаються. Сім'ї, які не впоралися з цими моментами, на жаль, розлучаються. Приобретають свободу, вступають в нові стосунки і, знову ж таки, на мою суб'єктивну, нецікаву, нікому не потрібну думку, вступають, як то кажуть, в то саме, ну, не хочеться би сказати гімно, <laughs> але, ну, ви поняли, про що я говорю. І все йде по колу, і знову приходиться працювати над стосунками. То чи потрібно проходити цю дорогу? Бачите, я вперше в своєму житті кажу, що... Ну, хоча ні, брешу. Не то, що вперше в своєму житті я стараюсь спростувати, що розлучення – це круто, хоча я це роблю завжди. Я маю на увазі, що я вперше в житті хочу спростувати думку, що шлюб, е, це як, як, типу, що, типу, шлюб це погано, чи там, ну, я не то, щоб погано, як сказати, що там. Хоча сам закликаю людей почекати, а потім кажу, що це прикольно, я вже сам не знаю, запутався, блін, я вже починаю путатися з цим всім. Але якщо ви вже одружились, то вже старайтесь сім'ю втримати і шукайте в цьому позитив, ці щасливі моменти. Ну, якщо ви ще не одружені, то почекайте трошки. Ні, все-таки я собі не суперечу, бачите, я вийшов на такий висновок, і він правильний, я рахую, логічний. Цепочку логічно я не втратив за цей весь час. Тому, якби, якщо ви ще не одружені, почекайте, ще встигнете насолодитись цими щасливими моментами. <laughs> Хто розлучив, вже розуміє, про що я говорю. Якщо ви вже все-таки одружились, не дочекались, як кажуть, приспічило, ви вже розумієте, про що я говорю. <laughs> Це дві, якби, різні верстви населення, одружені і неодружені. Розлучені – це вже третя верства населення. От маємо три верстви таких. Я вже, коротше, якусь починаю свою таблицю формулювати зі своїх всіх підкастів. Так от, ті, хто вже одружилися, ще не розлучилися, працюйте, втримайте вже ту сім'ю. Вже якщо одружені стільки років прожили, можливо, все-таки якісь почуття збереглися, все ж таки вірю, що вони були, то якби, може, не варто, старайтесь втримати сім'ю, дитина, дружина, чоловік. Багато зараз людей говорять, які розлучилися, які спровокували самі, ініціювали розлучення, зараз жаліють про це, бачите. Є такі, які не жаліють. Є, бачите, вже чотири верстви населення. Є, які не одружені, є, які одружені, є, які розлучились. Із тих, е, хто розлучились, одні шкодують, що розлучились, другі не шкодують. Ну, коротше, куча моментів. Бачите, яке життя різноманітне, люди різні, позиції різні, погляди на життя різні, типу, ситуації різні, індивідуальні. Кожного треба розбирати окремо. Одним словом, працюйте над стосунками, якщо ще не розлучились, старайтесь не розлучатись, втримати сім'ю. Якщо вже розлучились, я вас вітаю. <laughs> Як ви, як ви це позиціонуєте зі свободою. А ті, хто не одружились, то напевно, що саме краще поки що. Почекайте, ви також, що маєте свободу, дорожіть нею. Почекайте. Але все одно ж потім прийдеться одружитись, від цього нікуди не дінетесь. Просто ще встигнете. От, знаєте, трошки побудьте так, трошки потім ще будете одружені, не спішіть. Ну от, все, в принципі, я думаю, на цьому треба закінчувати, бо я можу ще годинами говорити. От, е, може і годинами, але давайте поки що зупинимось на цій ноті, а в інших відео ще на цю тему отак буде. Ще поговоримо не раз, а дуже-дуже багато раз.